Доброго дня, друге жовтня. От показую. От такий вже навіть не червоний, а вже такий багряний, темно, темно-червоний такий багряний вигляд цих яблук. Дуже же яркий окрас такий, я б сказав би, темний. І <clears throat> їх можна було збирати ще тиждень тому. Я вирішив трошки зачекати, дощі були. Залишати далі, оттягувати цей процес не бажано, так як яблука будуть переспівати і вони довго не будуть лежати. Хоча вже зараз прямо можна їх споживати. Це сорт, який не потребує <clears throat> додаткової реклами. Що це іменно цей сорт. От зірву один. От бажано так, щоб вони не падали. От такі яблучка. От дуже тверді, плотні. Так відчувається вага. От крапелька характерна цим сортам. От дещо замітна полоска. Чорні полоски проходять по яблуку. Так. От. Зривати бажано з плодоніжкою. От такі красиві дуже яблука. Як бачимо, кілька разів я обробляв. Чотири обробки було. Яблука не боліють. Давав п'ять <clears throat> підкормок кальцію, кальциміду. І немає п'ятнистості. От під кожної стекляності немає. Яблука чисті, гарні. От такий мають вигляд. От зібрав я контрольний урожай. Красиві яблука. Залишив пару яблук на дереві. Це як традиція, щоб далі були врожаї. Я людина не суєвірна, але такі незрячі яблука залишив, хай лежать. Так, зараз подивимося, яка ж вага цих яблук. Ну от візьмемо такі середні яблука. От. сто п'ятдесят сім. Так. сто сорок дев'ять.
сто шістдесят чотири. Я не нормірував їх, <clears throat> тому сто вісімдесят чотири, така і вага. сто сімдесят сім. Так. Ну ще оце. сто дев'яносто два. От ста п'ятдесяти до двохсот. Ну, якби пронормувати, я думаю, і в мене ще багато прищеп є на сіянцях. Це колоновидне дерево колись було. Я просто його в різні сторони гілки повідхиляв. От. Щоб легше було врожай збирати. <clears throat> Тут, звичайно, яблука будуть меншої ваги. <clears throat> Для садовода саме головне — це переконатися в сортності. От я переконався, я бачу, це саме цей сорт, який я хотів. А далі можу просто черенки нарізати і ще прищеплювати собі далі в сад. Як то кажуть, такого сорту не буває мало. Десь потім в кінці листопада, в грудні місяці можна буде продегустувати ці яблука. десяте січня, і будемо дегустувати такий чудовий сорт, як Ред Джонапринц. Ред Джонапринц – це бельгійський сорт, це клон Джонаголда. От. Джонаголда в мене в саду немає, а Ред Джонапринц, я вважаю, це покращений клон Джонаголда. І от мені пощастило завести. Це сигнальний урожай. Перший рік вони в мене родять ці яблука. І я не замітив, щоб вони в мене хворіли в цьому році. Умови були неблагоприятні. Дерево у мене, ну, сад у мене на відкритому місці, там заморозки були. От Ліголь, наприклад, там деякі сорти, Red Chief я взагалі практично втратив. Там кілька, може, яблук на дереві висіло. А цей непогано зав'язався, витримав заморозки. Тобто зимостойкий сорт. І ще хочу про нього сказати, що це, ну, такі яблука, які дуже гарно окрашуються. От я не пам'ятаю, щоб в мене такі яблука були, щоб мали такий прямо, ну, яскравий вигляд. Я взагалі те, що ними здивований, їх, ну, по красоті можна хіба що порівняти з таким сортом, як Еліза. От кілька яблук у мене тут є. Я приберіг. От. Теж дуже красиві яблука. До певного періоду це були самі красиві мої яблука, поки я не завів, поки не вродив в мене в саду Ред Джонапринц. Ну, по красоті він один з кращих. І залишилося лише попробувати, який він на смак. Чи буде він за смаком один з кращих моїх сортів. Так, оце саме краще яблуко. Зараз візьмемо і спробуємо. До речі, от воно висить. Зараз спробуємо ці яблука. От, легко ріжуться, середня плотність. От дещо теж і по цьому напоминає сорт Еліза. Хрумкі яблука. До речі, також, як і в Елізи, жовта м'якоть. От, мені здається, що це якісь дальні родичі. Джонапринц, Еліза. Так, м'якоть жовта, в міру плотна. Так, сок. Ось сок, дуже сочні яблука. Я перед цим знімав Елізу. Там теж яблука сочні, але тут соку ще більше. От я надавлюю, сок прямо тече. Тече, от прямо бризгає. Дуже сочні яблука. От. Щас залишив, залишилося лише спробувати. Скуштуємо і тоді вже остаточно підведемо підсумки по цьому сорту. Яблука хрумкі. От мені подобається. Сочні хрумкі яблука. І не тверді. Тут теж, ну, теж підкреслюю схожість із Елізою. Теж в міру плотне, хрумке, сочне. За смаком теж, як і Еліза, я їх порівнюю, вони дуже схожі. Він гармонійного смаку. Оце ті яблука, які можна віднести до десертного. От саме сахару тут дещо більше, чим Кислинки. Кислинка відчувається, але така приємна кислинка. Не напрягає. Сорт дійсно десертний, дуже смачний. Я читав багато про нього отзивів. Ну, тепер я розумію, чого зараз він такий популярний. От в Україні особливо у нас багато садоводів почали заводити в саду цей сорт. Цілі гектари садять. Дуже смачний, і він буде один з моїх найкращих сортів. Тут без сумніву. Лежкий, чудово лежить. Тут ось, щоправда, пару яблук, які були в холодильнику, так вони трошки підсохли. Але ті, що в підвалі зберігають, там більша вологість, то яблука чудові. От. Ну, чотири сім можна поставити цьому сорту. Тут без сумніву. Ред Джонапринц. Чудові яблука з Бельгії.